Майже все з найвищим балом. Саме такий результат з НМТ має Гліб Пронін. Хлопець склав 3 екзамени на 200 балів, а в четвертому припустився єдиної помилки. До іспиту готувався близько року. Каже, перед початком були хвилювання.
У мене спочатку була українська мова, математика. Я дивлюсь українську мову і, в принципі, я впевнений у собі. І після перерви я був впевнений, що в мене все правильно. І коли заходив на історію, то я взагалі не нервувався, я її пройшов за 20 хвилин.
Гліб міг здати всі 4 тести на 200 балів, проте все ж припустився однієї помилки в тесті з англійської. Каже, це його не засмутило.
Коли я ж дізнався, що в мене одна помилка з англійської, я не знав, де вона. Я думав, що це або там use of English, або читання, де я сумнівався. Я, в принципі, здивувався. Ну, не знаю, чому вона сталася. Може, якось вже таке було полегшення, може, розконцентрація, може, втомився трішки все ж таки.
Гліб завжди був відмінником, починаючи з першого класу, розповідає мати хлопця Олена Проніна. В нього вже є золота медаль та 10 грамот з успішності навчання. Попри високі результати у школі, Олена все ж переживала за результати НМТ.
Я дві ночі не спала спочатку перед екзаменами. Ну, воно неописуемо, понимаете? Я думала з мужем, що всі будуть 200. Да. Ми були в цьому, ну, нас как бы, ми не сумнівалися.
Після складання тесту, розповідає Гліб, одразу вирішив перевірити свої відповіді.
Комп'ютері показали тестові бали, там там, наприклад. І планував,
Вже тоді знав, що у нього можуть бути високі результати.
50 чи щось таке, то, в принципі, для мене був такий момент, що потрібно скласти НМТ нормально. Бо якщо щось не вийде, ну, в принципі, ще раз підтвердити те, що ці результати, які я отримав там всі 11 років, це не було якоюсь такою випадковістю.
Вступати Гліб планує до одного з університетів Дніпра на спеціальність кібербезпеки.
І там минуле, НМТ, тобто навіть у мене була одна помилка, одна англійська, у мене все було нормально.
Каже, у майбутньому хоче допомагати ГУР та СБУ відбивати можливі кібератаки Росії на Україну. Антон Сіренко, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.
Така послідність, це там Глемерова, з української мови, звичайно, Авраменко.